Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Я сьогодні хочу поговорити про бойові штани. На мою особисту думку та на думку більшості моїх побратимів, досвідчених військових, це та річ, яка є другою по важливості серед всього вашого екіпіювання. Першою серед екіпіювання є взуття. Ми не говоримо зараз про броню. Дуже важливо розуміти концепцію бойових штанів, дуже важливо правильно використовувати наколінники та усі інші речі. Будь ласка, якщо вам цікаво більш детальний розбір цієї теми, напишіть в коментарях, тому що мені є що розказати, є чим поділитися. Є також ті речі, які я носив, які я використовував, які я можу порадити. У цьому ж відео я доволі коротко розповім про ту річ, яка, на мою особисту думку, є золотим стандартом бойових штанів. Тому, будь ласка, напишіть коментар, якщо цікаво. Посилання на телеграм і інстаграм в описі. Також в описі посилання на BuyMeACoffee і те, як стати спонсором YouTube каналу. Дякую, допомагайте, будь ласка, Збройним силам, підтримуйте хлопців та дівчат. Переможемо. Поїхали. Все бойове спорядження важливе, але є ті його складові, без яких взагалі неможливо робити хоч щось. Зовсім скоро стане тепло, повернеться зелень в ті посадки, які ще не стерті артою та кабами повністю, повилазять комарі, клопи, окупанти та інша <clears throat> здота. А я ж в свою чергу раджу передивитися свої літні речі і підготуватися до теплої погоди. Літнє взуття та шкарпетки – це база, це фундамент, це перше, що ви хочете перевірити. Бо без взуття та шкарпеток навіть ходити буде проблематично. Шкарпетки йдуть як додаток до взуття, збільшуючи комфорт та компенсуючи незручності армійського взуття. Наступний критично важливий пункт вашого спорядження – це штани. Не просто штани, а бойові штани. Бо воювати без штанів – це, в принципі, як воювати без зброї. Напевно, що можливо, але повний треш. Штани – це комплекс. Це одночасно розвантажувальна система для медицини, документів, гігієнічних серветок, додаткового спорядження, кишенькового ножа та БК. Це захист колін та захист від відкритого вогню. Одночасно це дуже зручний одяг і елемент маскування. Так, і в цьому відео ми будемо говорити про бойові штани. На мою думку, саме бойові штани армії США – це є така собі золота середина, це золотий стандарт сучасного спорядження через якість, невелику відносну ціну та те, що їх можна полагодити навіть в полі. Це дуже важливо. Знову ж таки, штани – це комплекс. І в даному випадку бойові штани, як їх прийнято називати, стають бойовими через наявність великої кількості кишень, це від, умовно, 8 до 12+, та можливості встановити ось такі наколінники. Вони бувають різних типів, форм-факторів, такі чи внутрішні, неважливо. Важливо, що вони є в самих штанах. Це дуже зручно. Також важливо, що ці штани великі і дають змогу вам комфортно <laughs> розміститися всередині. Коли я бачу на деяких умовно військових чи дотичних до цього людях штани, які йдуть в обліпку, да, там підкреслюють деякі елементи їх тіл, це неправильно. Це в корені невірно. В першу чергу хочу зазначити, що саме ці штани є золотою серединою. Якщо вам цікаво, щоб я розповів про інші штани, які я використовую, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я дам список і розповім про те, що можна обрати, під які цілі та задачі. Це бойові штани армії США. З їх величезних переваг я одразу хочу зазначити, що вони саме бойові. Чому? Тому що в них немає, умовно, жодної змійки. Все, що ви тут бачите, це або гудзики, або велкро. Чому так? Тому що в полі відремонтувати змійку неможливо. Якби змійка була тут або тут, у нас могли би виникнути з нею проблеми, вона могла заклинити, ще щось, ще щось. Гудзик відірвався, ми його пришили. Це дуже просто. Більше того, зверніть увагу, що ось тут, в карго кишенях, у нас є умовно додатковий гудзик, який використовується, якщо кишеня занадто повна і ви закриваєте її тільки на цей гудзик, на цей ви не можете, і сюди. Але використовується це вкрай рідко, тому у вас завжди з цими самими штанами є додатково два гудзика. Друге, це величезні ось ці кишені. Вони реально гігантські. Туди влазить усе. Ви можете бачити, де зараз моя рука. Подивіться. Велике. Друге. І далі. Це можливість регулювання пояса без пояса. Вони не нові, вони бувші. Спеціальний склад тканини дозволяє вам комфортно себе відчувати як в дуже спекотну погоду, так і в помірно холодну. Це не зимове вбрання, да, не зимове екіпірування, але за допомогою там термобілизни і третього шару, умовно, да, другого, перепрошую, ви можете це все зробити під зиму.
Коли ми говоримо про бойові штани, треба розуміти, що все впирається саме в зручність та можливість вбудувати, вставити наколінники. Ці наколінники в мене від Crye Precision, це така собі теж золота середина, золотий стандарт. Перше покоління відрізняється невеличкими такими велкропанелями. В нових їх більше, вони більш комфортні і не випадають, якщо ви повзаєте десь. Тут є проблема, якщо ви десь переповзаєте, ви можете зачепитися і це може випасти. Але в нових це все пофіксено. Треба собі купити, все ніяк не можу, відверто не доходять руки. Що стосується цього, неважливо, в принципі, які будуть наколінники, головне, щоб вони розміщалися на самих штанах. Так само не є критичним наявність регулювань ось тут. Тобто з двох сторін чи з одної. Якщо штани правильно побудовані, то інколи вистачає і з одної сторони, але це індивідуально. Інколи присутні ось такі речі, це регулювання по висоті вашого коліна. Ну, ви розумієте, що всіх розміри різні, тому можете бачити, що тут я можу собі вільно підтягнути або послабити ось цю річ і зафіксувати її. З порад, хлопці та дівчата, дивіться, коли ви купуєте собі подібного плану штани, у вас будуть бірки ось тут і, здається, да, на цій кишені. Я дуже раджу їх зрізати, вони вам не потрібні, вони в мене в кишені лежать, я їх покажу. Постірані 300 раз носяться там. Ось так вони виглядають. Фото додам, щоб ви подивилися, з чого складається все це. Це важливо. Отже, про бірки поговорили, про склад. Ну, давайте я покажу, потім фото ще вставимо. Будь ласка, ось так виглядає оригінальна продукція. Плюс друга бірка – це розміри. Ось. Все, як має бути в оригіналі. Якщо ми говоримо про штани як про комплекс, треба розуміти наступне. В цих штанах 8 кишень. Це важливо. До цих штанів, в залежності від того, яке спорядження ви використовуєте, вам треба буде підібрати ремінь. Це може бути ремінь під rangebelt чи стандартний армійський ремінь, який можна буде носити з warbelt ом, з великим warbelt ом. Да? Хоча і це теж можна носити. От. Друге, це якийсь невеличкий ремкомплект. В оригінальних штанах завжди є всередині в кишені ось така наліпка, яка дозволяє вам відремонтувати якусь окрему дірку, отвір, яку ви заробили в процесі використання. Що стосується розмірів, ми вже поговорили, вони не мають бути в обліпку. Вони мають розбивати ваш силует, тому що це частина екіпіювання, це частина вашого маскування теж, розумієте? Це критично.
Дуже зручні кишені для турнікетів та індивідуальних перев'язочних пакетів, які використовуються тут. Можливість зав'язати ось ці штани, щоб не втрачати умовне тепло, або ж підкотити їх, щоб це тепло виходило, ви не перегрілися. Це теж важливо. Хтось любить, щоб тут були спеціальні крючки для того, щоб ви могли зачепити все це добро за ваші шнурки. Це теж круто, але тут його немає, це не критично. Хто захоче, це пришиє. Окремо хочу ще раз наголосити на зручності, тому що вони мають бути дуже зручні в секторі, на позиції ви в цих штанах живете. Ви нікуди без них не ходите. І ці штани, як я вже казав раніше, одразу і розгрузочна система, і ваша аптечка, і усе, усе, усе. Тому розмістіть, будь ласка, хоча б один турнікет і один індивідуальний перев'язочний пакет на ваших ногах. Далі ми поговоримо про те, якщо захочете, як правильно комбінувати усе це, щоб воно не заважало, щоб ви могли виконувати завдання і щоб у вас завжди під руками були засоби для спинення, припинення кровотечі. Це критично важливо. Хлопці та дівчата, зверніть увагу на якість речі. Штанам вже більше 3 років, <laughs> вони юзалися, за ними дбалися, але все з ними добре. Не економте на подібному, не економте на штанах, в яких немає наколінників, тому що якщо ви купите наколінники і будете їх одягати, вони сповзають, вони губляться, вони некомфортні. Ось це дуже комфортно. Більше того, зараз пішла нова тенденція. Для наколінників роблять спеціальні кевларові вставки. Тобто вони не тільки захищають ваші колінні суглоби від умовних камінців та інших незручностей, але й можуть захистити від уламків тощо. Це ось це важливо. Будь ласка, коли ви звертаєте увагу на спорядження, дивіться в першу чергу на оригінальні і якісні речі. Якщо ви захочете, поговоримо про це повніше. Також хочу показати невеличкий карабін ось такого плану, який використовується для того, щоб розмістити на собі, на цих штанах додаткове спорядження. Це можуть бути там ключі від авто, якщо ви з авто їх не лишаєте, або рукавички за рахунок невеличких ось цих петель, які сюди чіпляються, і у вас на штанах завжди є додаткові невеликі рукавички. Це теж важливо. Підводячи підсумки під тим, що я сказав, я хочу наголосити на тому, що в Україні наразі є чудові фірми, які Роблять продукцію не гіршу, а інколи навіть кращу за ці штани. Але це, кажу, золота середина. Це те, що стане в нагоді як танкісту, так і піхотинцю, як спецпризначенцю, так і пілоту. Розумієте? Не горючі, легкі, якісні, ремонтопридатні. Якщо вам цікаво, як правильно зібрати цей комплекс, як правильно його використовувати, як дбати за ним та поговорити про інші штани, які я використовував та використовую, будь ласка, напишіть в коментарях, я окремо зніму відео більш поглиблене, поговоримо і про медицину, і про спорядження, і про додаткове спорядження. А поки що хочу зазначити, що я використовую МТАК, я використовую СТС, я використовую Абрамс. І вони класні. Вони чудові, і вони вартують кожної копійки, яку я за них платив. З вами був Олександр Святов. Посилання на Телеграм і Інстаграм в описі. Також в описі є посилання на BuyMeACoffee та посилання на те, як стати спонсором YouTube каналу. Будь ласка, долучайтеся, це важливо. Напишіть змістовний коментар. Якщо вам цікаво, щоб я продовжив, будь ласка, зробіть це. Обирайте бойові штани якісні і не купляйте якусь дешеву китайську, турецьку та іншу <clears throat> ню. Це неправильно. Просто згаєте ваш час та кошти. Ну, тобто ресурс. Це недоцільно і це неправильно. Дякую. Дякую за те, що підтримуєте. Дякую за все те, що робите. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава волонтерам, God bless America. Long live to the King. Переможемо.